Що буде, якщо студія, яка роками робила синглові психологічні трилери, раптом скаже: а давайте зробимо кооп-шутер? Remedy ризикнули і дали світові F B C Firebreak. Тут усе знайоме фанатам Control. Локації, аномалії, деякі монстри і взагалі настрій чудово переданий. Але тепер без Джесі, а грається за техніка, електрика та пожежника. Чи спрацювала ця трансформація? Зараз будемо розбиратись. Забігаючи наперед, скажу, що більше так, ніж ні. Але не без нюансів. Русня, як це часто буває, потопила рейтинг гри в Steam, але давай все по порядку розберемо, окей? Ти потрапив на територію ігрової вулиці за мікрофоном Хотака. Хочу подякувати Remedy за виділення декількох ключиків Firebreak. Це дало можливість спробувати гру ще до основного релізу. Також дякую всім, хто дивиться відоси GameStreet U A, хто залишає коментарі, ставить вподобайки та поширює відео друзям. Безмежно вдячний всім активним мешканцям вулиці. Можливо, і цього разу проявите актив. Було б дуже круто. Я тим часом починаю огляд новинки Remedy. При заході в гру нас зустрічає не лише хороший дизайн персонажа, а також українська офіційна текстова локалізація. Так, Remedy вкотре завезли нашу локалізацію, і це прекрасно. Firebreak – це P V E кооп шутер, місцями нагадує класичну Left four Dead своїми хвилями зомбаків, але зі збиранням документів, дивними летючими кріслами, цікавими босами та локаціями Control. Перед стартом завдання обираєш клас, їх тут всього три: електрик, технік та, як ми його називали, поливач водою. У всіх може бути однакова зброя, наприклад, всі можуть взяти дробовики, але є зброя класу. В техніка це ключ, яким можна битись, в електрика цікава електрична пушка, яка може стопити зомбаків, а також заряджати різні електричні пристрої по карті. Ну а той, хто бігає з бойлером, може поливати водою. Це допоможе швидше тушити пожежі або своїх тімейтів. Як ти вже зрозумів, максимальна паті – це троє людей. Соло-режим тут також доступний. Там, по суті, ті ж самі завдання, які виконуєш з командою, але адаптовані під одного гравця. Менше зомбі, менше якихось завдань е, по самій карті. За це, ну, за це Remedy точно плюс. Одинаки можуть пройти гру. Ми з командою зібрались та пройшли за один вечір на високому рівні складності всі перші level завдання. Кожне завдання має свою унікальну локацію, кожне по-своєму виглядає загадковим та гарним. Я збрешу, якщо скажу, що бігати по них було неприємно. Також кожне завдання має по три рівні допуску. Перший рівень допуску відкриває лише невелику частину всієї карти. Ми Очманіли, коли потрапили на другий рівень допуску. Там і бос, там і більша локація, там і складніше та цікавіше. Одного вечора точно не вистачить на проходження всього контенту. З перешкод фаєрбрейкерів є вогонь, радіація, холод, а також дивна рожева суміш хімії, яка може прилипнути до тебе та вибухнути. По картах знайдеш бункери, які дають можливість змінити точки респавну після смерті. Також тут знайдеш документи, про які поговоримо чуть-чуть пізніше. Патрони та хілку. Відновлюватись можна, просто помивши руки в умивальнику, а ще краще прийняти душ. Так, ти все правильно зрозумів. Якщо відчуваєш, що не справляєшся з зомбаками, тікай в душ і мийся. Щодо зомбі, на жаль, їх різноманітність бажає залишатись більшою. Небагато типів ворогів, але ми не пройшли повністю другий та третій рівень допуску завдань. Можливо, там зустрінемо цікавіших ворогів. Але зрештою, чому не додати різний зовнішній вигляд дефолтним бігунам? Було б точно цікавіше та приємніше грати. Після виконання завдання викликайте ліфт. По класиці чекайте на нього, відбивайтесь від хвилі ворогів і повертайтесь додому. В принципі, це все. Окремо варто відзначити, що місії генеруються випадково, тож кожен забіг відчувається трохи інакше, це додає свіжості і реіграбельності. Події гри відбуваються у всесвіті Control, але, на жаль, про це нагадує лише деякі вороги та локації. По лору глобально немає якихось значних доповнень або відкриттів. Перейдемо до ще одного мінусу. В грі немає голосового та текстового чату. Вибачте, але це капець. Як грати тоді з рандомами? Це все-таки кооп чи як? Також дивним є те, що коліщатком миші не можна переключати зброю, лише на тап або кнопками один два. Тепер поговоримо про улюблену тему Remedy – документи. Ми їх збираємо для прокачки. Можна прокачати класову зброю і, наприклад, за електрика зможе високо підстрибувати. Ти бачиш?
Електрикою.
Я тепер за те якось відштовхую їх, прикинь, походу.
А ну, під ноги собі відштовхнись.
А ну, до речі. Є! Або вдосконалити дробовик чи купити рушницю. Документи – це такий розмінний point. От тільки розміняти його є на мало що. Поки доволі мале різноманіття зброї, сподіваємось, це також виправлять. Поки ми грали, було вдосталь фанових моментів, як дохли у вентиляції чи не витримали навали боса. Але все ж я погоджуюсь з багатьма, контенту поки бракне. Як виявилось, не це є головною хвилею негативу. Виявляється, в русні не працювали сервери гри. Тому вони вирішили обвалити рейтинг новинки Remedy. Сподіваємось, сервери так і не працюватимуть для наших сусідів, а рецензії тим часом стали змішані, що тепер відповідає більшій реальності. Проєкт вийшов просто непоганим. Творцям є над чим попрацювати, додавши нові режими, войс та текстові чати і нову зброю. Мені особисто цілком вистачило того, що є. Було цікаво все це клацати, проходити. Прокачуючи персонажа, з'являються різні нові фішки, з якими цікавіше грається. Особисто, на мою скромну думку, головний мінус гри – це втягування. На перших завданнях ти не відчуваєш різницю класів. Ну, взяли друзі різні класи. І що далі? І по суті, кожний може робити те ж саме, що інші. Так, ремонтувати генератори може кожний, але, наприклад, в техніка буде міні-гра. А електрику достатньо швидко побити струмом, щоб зарядити генератор. Такі різні деталі починають відчуватись на більших рівнях, а також більш прокачаних класів. Коли вдосконалите свою зброю, тоді зрозумієте, про що я кажу. Firebreak точно сподобається тим, хто любить відбиватись від хвиль зомбаків, бігати цікавими локаціями і виконувати різні завдання. В проєкті є чудовий потенціал. Сподіваємось, Remedy не заб'є. Нагадаю також, що в грі є офіційна українська локалізація, за що вже варто підтримати гру. Що скажете про Firebreak? Напишіть думку в коментарях. Я ж не прощаюсь, бо зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.